Незважаючи на заборону публікувати фото та відео атак українських дронів на нафтопереробні заводи Р Ф, росіяни все одно продовжують це робити. Війна переміщується на територію Росії та торкнеться кожного жителя країни, повідомляє видання Forbes. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. За офіційною статистикою, за останній місяць ціна на бензин зросла на три відсотки. У соцмережах пишуть, що на одній із заправок у Сокольському районі Нижнього Новгорода вже кілька днів немає бензину. Мешканці міста змушені їздити в інші пункти, щоб заправити свої машини. Паблік «Візіонер» пише, що бензинова криза поширилася уже на десять регіонів Р Ф. Аналітики стверджують, що російські ЗМІ вже відкрито обговорюють тему нестачі бензину. А наприкінці липня Кремль заборонив експорт. Однак такі заходи не спрацювали і черги за бензином лише збільшуються з кожним днем. На чорному ринку за три цілих сім десятих літра бензину просять дев'ять доларів. Навіть попри таку високу ціну в Р Ф є люди, які все ще готові за нього заплатити. Україна виводить з ладу російські Н П З за допомогою літаків, перероблених у Б П Л А, пояснює видання. Наприклад, щоб уразити Н П З в Уфі, літак подолав відстань в тисяча чотириста п'ятдесят кілометрів. Цікаво, що це Н П З охороняли лише кілька піхотних взводів і кулемети, систем П П О там не було і не буде, звертає увагу видання. За даними Forbes, система протиповітряної оборони Росії вже виснажена за три роки війни. Її перекидання на нафтопереробні заводи залишить великі прогалини в інших місцях. Захисту потребують залізниці, електростанції, інші об'єкти, а також авіабази та військові об'єкти. Тим часом українські виробники Firepoint заявляють, що виробляють сто ударних безпілотників F P один великої дальності на день або три тисячі на місяць. Очікується значно більше атак із використанням Б П Л А в майбутньому. Як пише видання, якщо Москва і Санкт-Петербург поки що будуть захищені, то росіяни скаржаться, що Путін змусить решту країни їздити на віслюках і возах, перш ніж запровадить нормування палива в столиці. Для решти Росії проблема реальна і швидко загострюється. До речі, після атаки українського безпілотника чотирнадцятого вересня, як пише Reuters, один із найбільших російських нафтопереробних заводів у місті Киріши Ленінградської області Р Ф зупинив ключову технологічну установку.
За даними джерел видання, установка, яку зупинили через атаку дронів, забезпечувала переробку сорок відсотків нафти на ен пе зе. Її ремонт може тривати близько місяця. Журналісти нагадують, що атакований ен пе зе може переробляти до двадцяти мільйонів тонн чорного золота на рік. Співрозмовники видання додають, що завод планує збільшити обсяг переробки нафти на тих потужностях, які функціонують, щоб компенсувати вимкнення пошкодженої установки. Це дасть змогу підтримувати обсяги переробки на рівні близько сімдесяти п'яти відсотків від номінальної потужності. Видання з посиланням на джерела в галузі зазначає, що у дві тисячі двадцять четвертому році ен пе зе у місті Кириші переробив сімнадцять цілих п'ять десятих мільйона тонн нафти, що становило майже сім відсотків від загального обсягу нафтопереробки в Росії. Було вироблено два мільйони тонн бензину, сім мільйона тонн дизельного палива, шість мільйона тонн мазуту та шістсот тисяч тонн бітуму. До слова, також дванадцятого вересня українські дрони вдарили по ен пе зе у місті Уфа в Башкортостані. За попередніми даними, внаслідок вибухів значні пошкодження отримала, зокрема, вакуумна колона первинної переробки нафти. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!